Доброго дня, шановні колеги. Ми змушені провести засідання нашої комісії. У нас на порядку денному одне питання. Наразі у нас четверо членів комісії, так що ми можемо провести засідання. У нас на порядку денному питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Марія Єгорина, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації зі змінами, перше розпорядження було 5 лютого, і виклали додаток у новій редакції. Цим додатком ми враховуємо субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Ми врахуємо 141 тисячу 506 гривень і 85 копійок. Ці кошти будуть спрямовані на заробітну плату з нарахуваннями фахівців зі супроводу.
Все зрозуміло. У кого є запитання?
Секретар біжить. Я ж кажу, що секретар біжить. Я чую по звуку, не хотів сказати чого. Проведіть голосування.
Що, вже все так скоро?
Не все так. А ви
У кого запитання?
Борецький.
У кого ще є запитання?
собі потім почитаєте.
Нема?
Нема.
Давайте проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дашавець Роман Степанович. За. Дубчик Володимир Євгенович. Відсутній.
Відсутні.
Чеславська Наталя.
За.
За. 5 за. Рішення прийнято.
Все, дякую. Дякую за роботу.
Колись.